Що я сміюся, щоб ви про мене нічого не подумали. Коротше, прийшли вже до мене гості. Тяп-ляп, тяп-ляп. Всім доброго дня. Погода підвела мене. Пішов дощ. У мене такі плани тут були, а він пішов. Ну нічого. Буду зараз так розхльобуватися. Так, розкажу по кратностях, бо дощик іде, будемо моментами бігати. <laughs> Ми ж там маринували з вами ці шашлики, коротше, а я сьогодні кинулася прибирати морозилки, знайшла голови риб'ячі. Та й думаю, заразом зварю ухи. Якщо сьогодні будемо і шашлик, і уху варити, все заразом. Що я тут наробила? Води налила, картошки накидала, посолила, ще перець не кидала, лаврушку кинула. Все, хай воно тут стоїть. А ми підемо шашлик на противень накидати. Ой, які страшні качки, що тут? Так, все, я в хату заховалась, бо там мрячить. Ось мій шашличок, зараз його перемащу. Надо було той майонез вкинути, і хай би він цей остальне время стояв без майонезу. Йолки-палки. Чого ти та й не додумалась? Ну як? Ну, типа пахне шашликом. <laughs> Це ж не свинячий, не груднинка. Привикли до неї. Тут в мене, мабуть, аж на три цих вийде. Чи хватить в мене жару там. Так, беру де кусочки побільші і кладу щільніше, щоб побільше влазило. У мене вже та жаровня така, її вже. Ну, ви вже, думаю, привикли, що в мене вже все таке старе. Що його, накупляється чи що? Була і нова, ну. Тому дав, там не вернули, і так воно пішло, поїхало. Прованські трави такі красиві тут. Та треба ж глянути, що там та уха. Чи риб'ячий суп. Кажіть, як вам вдобно, я буду казати, як мені вдобно. Ого, шкурочка. Зараз я її вкутаю в цей кусочок. Зараз наложу, що тоді не закрию. А воно ж таке й буде, понімаєте? Зараз десь м'якенького візьму.
Це, короче, довга музика буде, я вам скажу. Жарити, аби ще ж погода дозволила. А воно до обід таке ще більш-менш було, не знаю, закривати дужче чи не дужче. Мабуть, закрию, щоб тоді не відкрила. Так, все, обмиваю руку. Іду ложити. І гляну, що ж там водичка закипіла чи не закипіла. Бо скоро ж до мене подруга прийде. А що тут в мене немає нічого, це в мене все там було. Зараз, ребята, я одгорну, щоб все. А, вже ноги набрала, носки намочила. Отак ось буде файно. Тут вже діло йде. Ну все, зараз з хати принесу пару сухеньких щепочок та положу, щоб тут з краєчку, щоб воно його гріло. Ти не хочеш лежати, значить, іди туди. Опустю. Все, зловила. Я под ручечку. Зараз закусю семечкою. <laughs> Так, що тут наш шашлик-машлик піджарюється. Ну, ще сируватий, ще де-не-де сочиться. Як завжди, вітер в харю. Так, зараз гляну ще тут, а що. О, пенка, треба зараз взяти ложечку і познімати її. Качки поглядають, ото поглядайте з вами. Таке саме буде. <laughs> Так що ростіть побистріше. Так, я по ложечку, бо треба пену прибрати. О! Ой, оце втягнула соплі, аж вуха заклала. Що я вам скажу? Для таких ділов треба робити під навіс. Хоча б чотири стовпчика та якесь накриття.
Отак би хорошо було. Боже, тут ще немає цієї риби, нема ніде нічого, а мені вже пахне ухою. А! А він капа, а він капа. Це все трішки сюди, щоб швидше закипало. Та там ще недовго. Може, хвилин 5 і закипить. Бочок треба, щоб цей дужче піджарився. Ну, ще не дожарилось. Може, середина вже і зжарилася, а бока тут ще сирі. Ну нічого, будемо ждати. А що робити? Там ще три штуки таких получиться, а то й чотири. Ні, три. О, з того боку вже вода закипіла. Треба мені трішки зробити, щоб воно скрізь закипіло. Зараз побрию собі руки. Погодою хоч так буде. Або треба було подвинути трішки. Так нежданно цей дощик іде. До обід не було доща. Ну, таке мрячило, а після обіду це така штука. Боже, які в мене страшні качки. Наверно, я їх буду оце такими чахликами невмирущими буду вирубувати. А то мені аж жалко їх.
Перша партія готова. Ой, куди я роздіваю? Зараз, короче, быстренько викидаю, бо вже і дівчата на підході, ну ладно. І в мене там вже вода кипить, і треба вже закидати на уху. Зараз, ребята, одну секундочку, закотила рукава. Ой, хто це поставив грязну миску? Ні, то я картошку туди чистила і бобейку взяла, кинула. Ну, а тепер вже при вас помию, така хазяйка срана, що куди. Так, не знаю, жарилось, не жарилось. Ну, як кажуть, гаряче сирим не буває. Ох, і кусочки. Пахне цибулькою. Ну, не шашликом. Зараз я хоч покуштую. Ой, які кусочки гарні. Приліпилися. Так, давай. Ой, тікає. Ще хоче. Це, мабуть, ті дівчата хочуть. <laughs> Блін, з рота цей шашлик летить. Так, хай це трішки зачекає, бо я там не вспіваю і те, і те робити. Набираю зразу, бо в мене там вже кипиться свої інгредієнти. Відро риби. Ну, голов. І зразу кидаю. Якби його отак і положу. Все, в мене там ложка є. Ой, як хорошо кипить. Чую, чую. Бачу, бачу. <laughs> Дальше продовжати не буду. Картошка ще не повністю зварилась. Ну, зараз провірю.
Це ще ж вода, треба було з сусіднього села воду брати. Одна зварилась, друга не зварила. Ну, добре, буду всипати. І хай воно там все змішується, кипить. Я ще на сіль не куштувала, так прилично. Морковки, цибульки начистила, морковки більше, бо мені подобається, коли морковки багато. Вимазала. Пшоно промила. Це сюди. Зараз покуштую на сіль та принесу спеції, а тоді вже рибку. Хай якраз підвариться картопелька. Солі мало. Йду. Йду по все. Так, взяла перчик, і в мене була приправа до юшки. Куди тобі стати? Щоб ти на мене не димів. Все, цього достатньо. Кидаю все остальне. Це вже приправа, звісно, отсиріла в мене, ну нічого. Та ніфіга вона не отсиріла. Зараз знімаємо пробу. О, вже пожовтіла. Бульйончик пожовтів. І смак смачний. Все, вкидаю, картошка вже полуготовна. Дивіться, скільки в мене тут голов. Тут навіть є з коропа одна голова. Невеличка, звісно. Зараз кину оце, де м'яска побільше. Ось короп'яча голова.
Зараз накидаю, і вся ця буде, боже. Із носа соплі, із цього з глаз сльози. Диму нанюхалась. Звісно, пивко, бо там жирку побільше. Люди ще й жарені. Жарені ці голови їдять. Так, у мене одна осталася. Я оце не знаю, якщо вкину, буде перебор, чи не буде. Мабуть, буде, ребята. Чи не буде. Чи вкину. І тоді каша буде. Ну, коротше, оставлю, хай лежить на потом. Бо буде перебор. Так, все, накриваю кришечкою. Хай воно собі тут іграється своїм огоньком. Потім через время прийду, петрушечку вкину, поставимо там з краєчку, хай погріється. І все. А я чекаю, бо вся вже мокра. Так, зварилась моя вже уха. Така красива, ребята. А як казанчик пахне димком. Зараз вкидаю цю петрушечку, бо без неї ніяк. Зараз така петрушка хороша повиростила. А односельці, кому треба петрушку, звертайтеся до мене. <laughs> Я дам петрушки. Хоча бачу багато в кого є. Подивіться, яка жовтенька, красива. А пахне. Щас то багато. <laughs> Щас багато. То, звісно, <laughs> у кого цієї петрушки багато, то цей, ладно, вам розкажу, про що я сміюся, щоб ви про мене нічого не подумали. Коротше, прийшли вже до мене гості, поки я тут дознімую відео. У дівчат живіт так бурмочить. Я вже регочу. І вони сміються таке.
Та ждем вже смачної ухи вже.
А там зрив такий.
Все пахне. Все пахне так.
А красива вона.
А не
І жирок плаває, блистить. Так, закриваю. Час пару секунд і буду кормити своїх дівчат, а там жару хватає, так що йду дожарю. Осталось у мене три крилечка і ні туди, ні сюди. Ну ладно, зараз піду поставлю.
Зараз вам похвастаюся, зараз наріжу хліб і буду насипати уху. Ви подивіться, який должен бути бісквіт. Який должен був виходити бісквіт у мультиварці. Отакий, бачите? А ви мене там розказуєте, який треба. Ладно, я пошутила. Це мені Наталка принесла. Ось який виходить у неї бісквіт у мультиварці. Так, цю сторону вже показала. <laughs> Надо було, ну, короче, дебелий, дивіться, який. І ніфіга він неї не попідгоряв, не пристав. І робила вона на сім яєць.
Бо вони невеличкі.
І додавала цього, а ви мене там уже совєтів надавали. Ну, звісно, спасибо, може якийсь і пригодиться ваш совет, не знаю. А я знаю одне, те, що в мене він просто недопечений. І те, що просто він прилип до мене. А те, що там остальне совітуєте, я не знаю, кого там слухати, дуже багато, звісно, цих совєтів. Ну, дякую за совєти. І за майонез теж мене там. Ну, забула, я, понімаєте, забула я про той лимонний сік або про оцет. Ну, буває таке. А в мене часто. До столешниці не ріжу, бо зараз теж можете мене, я знаю вас, ви такі любите повчити. Ну ладно, то проїхали. Дівчата вже вон на поготові ждуть, вже задовбалися ждати. Так, це винце моє, я жартую. Ще виноград у мене не виріс, так що вина не надавила, вина немає, хай п'ють компот. <laughs> Так, обслуговуйте себе, що я вам усе, а я понасипаю. Зараз покуштуємо ці. Лий, Ірочка, лий. Стісняюся, да. А я буду сипати. Бо мені ж все-таки може важко. Чуєш, а хто з вас голову любить їсти?
Наталка.
<laughs> Ната, ти любиш голову їсти?
Ні, то просто сестра за мене переживає, це її любима страва.
Іра, ти любиш їсти.
Уха, голова. Вона просто за мене дуже переживає, щоб же ж не.
Короче, вони так стісняються, такі вже стіснительні. Оце як починається камера, мотор, то страшне.
Мені самої юшечки хватить. Там і рибки вкус, і все.
Може, зараз якийсь друг ще прийде на уху.
І зеленушечка.
Там колись писали, що это, якщо б на запах другого, друг би прийшов, а не подружки. Може, друг якийсь ще прийде.
Ой,
Надо оставить на всякий случай.
це красиво ухо, звісно. А запах стоїть. Так, кожен варить сам як уміє, я варила так, як я вмію.
Ой, скільки м'яса знайшла, оце да. І оце м'ясо. Да, да. Ірина істерика.
Вона щаслива, дочекалася ухи.
Так, давай я
Ти мене так пригостила своїм сміхом, аж <laughs> я так наїлася, що теж тепер сміюся, бачиш?
Зараз Голови не захотіли, значить, їсти спини.
Ой. Ах, ой. Ех, смакота. Як хорошо, що ми тут недалечко живемо, а вам тільки дивитися і облизуватися.
Аби не плакали.
А ми посмакуємо. Я в курточці, бо змерзла дуже, там на дворі холодно, і зараз зігріюсь, роздінусь.
Не цей, не виправдовуйся, Наталка.
Смачного.
Да, всім смачного, так що беріть, куштуйте.
Всім смачного. Ой, ой.
Попробуйте. То Іринині галушки їли, а це поїмо і це.
Яка довга.
І де ви є там? І вам всім смачного, хто вечеряє.
Ой, все по моєму вкусу. Ой.
<laughs> А ну заахкали, заохкали.
Я в дитинстві моркву не любила в супі, щоб, а зараз ти що?
Я теж люблю, аби хто що наварив. Ладно.
Дивись, привчиш, будемо кожен день ходити.
Та ви такі.
Даже той чайок.
Будеш виганяти.
Ну, яка смакота.
Добра уха, чи не добра?
Добре.
А якщо чесно?
Чесно. Це, короче, это, даже, може, кому-то завидно стане і будуть это, казати, прийшли, поїли все.
Гаряченька, да?
І картошка класна.
Попалося. А де ж ці плавники? Бач.
Угу.
Так, ми будемо далі вечеряти, трапезничати, а вам всім тихої ночі і до зустрічі. Ну, хто має бажання, пригощайтеся.
Приходьте. Голову оставили.